Загострення військового конфлікту з Україною може розпочатися впродовж наступних шести тижнів, вважає президент фундації «Потомак» професор Філіп Карбер.
As, as we speak right now, that
В той час, як ми зараз з вами говоримо, російські сили прибувають до кордону з Україною. Чи ці війська можуть бути використані у наступні шість тижнів? Так. Чи добрий військовий планувальник, маючи там війська, не хотів би їх організувати та вишикувати?
could they use would most prudent military planners?
Так.
За весь період війни на сході України кількість російського війська на кордоні ще ніколи не була такою високою, як зараз, розповідає Карбер.
Uh, there's uh, several issues.
Є кілька причин для хвилювання українців.
One is uh, Russians concentrating armored forces and helicopters in Crimea.
По-перше, Росія концентрує озброєння та військові гелікоптери у Криму. Це нарощення військ у Криму, що може бути використано для атаки на південну частину України.
Crimea, which could come across.
Регулярні обстріли, які зараз відбуваються на сході, Карбер називає випробуванням української армії. Він також вказує на появу на передовій російської артилерії та танків, що прямо порушує Мінські угоди.
The Russians have brought in two full corps, organized two full corps uh, of uh, military infrastructure in the Donbass, which are uh, officer uh, headquartered by uh, Russian officers,
Росіяни також організували два повноцінних центри управління на Донбасі, які укомплектовані російськими офіцерами від командування аж до рівня батальйонів. Із сорока тисяч військовослужбовців на боці сепаратистів двадцять п'ять відсотків є росіяни.
all the way down to battalion level.
Саме російські офіцери здебільшого контролюють решту – сімдесят п'ять відсотків.
The, the forty thousand.
Карбер розчарований слабкою реакцією країн Заходу на російську агресію. Найефективнішим обмеженням цієї війни, іронізує військовий оглядач, були не економічні санкції щодо Росії, а заборона Заходу давати зброю постраждалій стороні.
It's like a, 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 a woman going down the street pulled into an alley, an alley by a thug, and she yells uh, to people across the street, "Help me."
Це можна порівняти з ситуацією зґвалтування, коли якийсь злочинець заштовхує жінку у провулок, вона кричить до людей через дорогу «Допоможіть мені!», а ті відповідають «О, так, ми бачимо, що вас хочуть зґвалтувати, але ми не хочемо втручатись, щоб не зробити ситуацію ще гіршою».
And everybody says, "Oh, yeah, well, being dragged into the alley by the and but we don't want to get involved. We don't make it worse.
Вона просить «Принаймні киньте мені якийсь газовий балончик».
She says, well, at least throw me some mace.
І тоді такі, як Обама чи Меркель, відповідають «Ну, якщо ми їй дамо газовий балончик, тоді це може лише посилити напругу».
You know, like Merkel say, well, if we gave her mace, that might escalate things.
Якщо подивитись на цю аналогію, Україну зґвалтувала політично і військово Росія, а Захід при цьому каже, може, якщо всі на секунду зупиняться, перестануть стріляти, то воно якось само обійдеться.
Now, if we just think of the analogy, it is essentially Ukraine has been uh, raped politically and militarily by, by Russia while the West sits down.
Україна лишилась наодинці у цій війні через небажання Заходу її підтримати, каже Карбер.
The Ukrainians uh, have basically
Українці, на жаль, зрозуміли, що мета всього цього – зміна вектору України. Невдоволення населення відбулося через бажання приєднатись до Заходу.
realized
Але Захід зараз каже, ну, ми не впевнені, що ми хочемо вас.
that the whole purpose of this
Це підірвало довіру до президента Порошенка, бо він їздить на Захід, випрошує допомогу і гляньте на наших політиків, вони їдуть на Майдан і гукають «О, ми з вами, але ми не дозволимо, щоб вам дали зброю».
toward reorientation Ukraine the West goes, well, Poroshenko put his entire
Не лише від США чи країн НАТО, але й інших країн, таких як Пакистан.
on the line of moving
І де тут справедливість?
Професор Філіп Карбер повернувся з України кілька тижнів тому. Аналізуючи дії росіян, він зауважує, що українцям найбільше варто остерігатися не війська на Сході чи в Криму, а здатності Росії вдарити туди, де українська армія відсутня. Ірина Матвійчук, Голос Америки.